Я у Києві. Подружка запропонувала поїхати у столицю України, у Вінницю. Вінниця була столицею аж три рази. Кожен раз недовго, але ж була. На Олімпійській мене вже чекає наша синенька машинка.
To kiss me, we'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you
Заїхали на заправку. Тут наче 2030-й, все автоматизоване.
It's something that I hate. How everyone's disposable. Every time I date somebody. Get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, uh-huh.
Це вже Вінниця. А зараз я пересяду з цієї синенької машинки
Changes, you won't
в цей синенький трамвайчик і буду далі дивитись Вінницю сама. Що таке "люблю 26"? Цікаво, пишіть в коментарях. Довго їдемо, і картинка за вікном не дуже радує. О, а це вже щось вимальовується. Якась дуже страшна будівля. Я підозрюю, що це міська рада. В общем, вийшла я біля Макдональдса. І ось що я тут знайшла. Сюди можна прийти просто подивитись. Нічого купувати не потрібно. Відчуваю себе тут якоюсь місіс Марпл. Ніби у Лондоні. Час настав. Настав випити каву. Подзвоню у дзвоник.
Що, новий господар треба?
А треба у центр Вінниці. Оце вже і він. Фотомат. Такого навіть у Києві не бачила. Ну, не бачила, не значить, що нема. А може, є? А тут можна заряджити гаджети. А це що, теж щось заряджати? Вело СТО. Ні, ну це, звісно. Погляньте, скільки дротів. Це 5G. О, мати з дитиною і мати банан ногою держить.
Музично-драматичний театр імені Садовського. Дуже багато трамваїв та тролейбусів. І єдиний в Україні музей моделей транспорту. Це з пластиліну. Старовинна Вінниця в мініатюрі. А цю крапку бачите? Це роботи світового майстра Михайла Маслюка. Тут моделі зі всього світу. Олександр Довіченко збирав цю колекцію 45 років. І він увійшов у книгу рекордів Гіннеса. Тут більше 5000 моделей. Скільки це коштує, не уявляю. Музей транспорту звучить скучно, але тут дуже цікаво. Рекомендую. Центральний міський парк. В кожному будинку свій цікавий якийсь атракціон. Ціна 100 гривень. Але мене чомусь зацікавив цей дракон. І я на ньому прокатилась. А тут поруч дві релігії, два бога, два міри. Вечірню Вінницю ніхто не відміняв. Яка краса!
Alabama, Arkansas, I love my mama, not the way that I do love you. Well, holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. Girl, I never loved one like you. Man, oh man, you're my best friend. I scream
Час їхати до Києва.
there ain't nothing at
Єлі встигла в останній потяг метро.
Hot and heavy pumpkin pie, chocolate
О 12 вже була вдома.
Ain't nothing please me more than you.